Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на огляді гарненький будинок, який знаходиться в селі Митлашівка, це Черкаська область. Значить, будинок продається на станції Драбово-Барятинське, це Черкаська область, Золотінський район. На станції є дитячий садок, школа, аптека та необхідні магазини. Залізничне сполучення. В дворі є літня кухня, сарай, є фруктові дерева. Газ в будинок не проведений, але вулиця газифікована. Будинок потребує ремонту як ззовні, так і всередині. Вода в криниці не скважина. Опалення треба робити, так як розрізали батареї. Є груба, але також без металу. Біля будинку земельна ділянка нуль п'ятнадцять гектарів та на відстані п'ятсот метрів є ще одна ділянка нуль одинадцять гектарів. Земля та будинок приватизовані, відповідно на землю є кадастрові номера. Всі документи в порядку, оформлення документів для нотаріуса і послуги нотаріуса пополам, тобто платите половину ви, половину власник. Податок кожен платить свої. Розсрочки немає, можливий торг навіть із зацікавленими покупцями. Ціна цього будинку шістдесят тисяч гривень всього-навсього плюс торг реальному покупцю. Кому буде цікаво, більш детальна інформація та контакти власника знаходяться в описі до цього відео за посиланням на телеграм-канал. Переходьте туди та зв'язуйтесь з власником. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.